Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Є у мене ось такий кухонний рушничок. По ідеї, він мав би бути білий. Бачите, такий гарний зашурканий получився. Тому що десь щось витираєш, а білий, як розумієте, скоро вимащується. В попередніх розпаковках я показувала, купляла ось такий кисневий порошок. Чесно признаюся, ось тут <laughs> так його трошки розкрила. Я вже ним один раз користувалася. Купувала його в магазині Аврора. Це ні в якому разі не реклама цього магазину, тому що не настільки великий канал, да, щоб я когось могла рекламувати. Це показую те, чим я користуюся і що мені дійсно сподобалося. Треба поставити водичку, щоб закипіла. Вона в мене попередньо вже закипіла, але на всякий випадок ми її підігріємо. Підготувати якусь миску, тазик, контейнер, в чому ви це будете діло замочувати. У мене ось таке пластикове відро на всі випадки життя. Туди, що ми робимо? Відправляємо ось цей забруднений рушник. Отак. По інструкції, яку я читала так бігцем, пише: додайте 40 грам, це 2 столові ложки засобу, на кожен літр гарячої води. Ну, тут можете почитати. Кілограмова така пачка коштує в середньому 150 гривень. Можна там по акції десь дешевше, десь дорожче, можливо, і знайти. Но я вже скільки разів два ним користувалася. Сказати, що я задоволена, да? Мене важко чимось здивувати, але тут дійсно, що цей порошок себе виправдовує. Не потрібно на якихось додаткових сайтах щось замовляти. В звичайному магазині, я думаю, ви так само, як і я, ходите в ту саму Аврору, можливо, навіть і в інших магазинах є ось такий порошок. Оце вперше у житті я його купила, і він мені дуже сподобався. Так, водичка закипає. Я не міряла на ложки. Мені здається, що 2 столові ложки на літр води я не лию, чи то й не сиплю. Десь 1 столову ложку, ну, десь так. Того, що так як людина така трохи економна, тому так я роблю. Чому в раковину ставлю? У мене, по-перше, там не закривається, щоб я просто в раковині замочила.
А відерце чи тазик підставляти, того що там така скажена піна робиться. Просто ось так на око сиплю порошку. Ну, напевно, на відео всиплю трішки більше, щоб був ефект. Так. Ну, скажімо так, що зо 2 ложки я всипала. Ну, півтори точно всипала цього кисневого порошку. Далі з звичайного чайника. Боже, чого він такий на відео страшний в потьоках? Заливаю кип'яченою водичкою. І цей порошок одразу починає працювати. Підкладаю для того, що тут робиться дуже багато піни, і вона просто виходить з берегів. Один раз я тут на кухні просто на підлозі поставила, то ця піна вийшла, подивіться, як швидко набирається у цьому піни. Вийшла з ось цього відеречка. <laughs> Тепер я вже перестраховуюся і ставлю в раковину. Або у ванній можна поставити, ну, розумієте. Або якийсь більший тазик підкладаєте під це. Чим подобається, що потім не треба руками десь щось ще шурувати. Воно настільки гарно само стирає, не дуже гаряче, щоб показати. Знизу, бачите, які бульбашки йдуть. Цей порошок реально діє, він реально сам стирає ту річ, яку ви туди замочили. Ну, це дієвий метод. Зараз воно оце постирає. Тут в мене трохи лишилося води, можливо, я її доляю ще. Чайник наскільки? На літр 70 десь в мене. Ну, я повний не доливала, ну 1,5 літри води десь я влила. Оця пінка там булькає, бурлить. Залишу зараз його повністю до вистигання. Тому що ж не буду я знімати там тих 1,5 години. Ну, можливо, зараз воно і хуче вистигне вода, тому що на дворі в нас сьогодні дощова погода, холодно, хочеться вже вмикати опалення. І далі покажу, який, можливо, мені треба було зробити, ну, зроблю там знімок екрану, який був рушник до і який буде після.
Абсолютно сам себе стирає. От цей кисень, ці бульбашки такі, вони ж, бачите, як піднімалися. І воно себе гарно там так рекомендує, бачите? Вже видно, що деякі частини, які набагато біліші поробилися. Красота. Хай він собі там мочиться. Чимось би його туди попхати. О, ручкою з вантуса. Отако я туди його пожмакаю, пожмакаю. Хай він добре мочиться, заодно і вистигне. І будемо бачити, що воно і як. Запаху цей порошок абсолютно ніякого немає. Ні гарного, ні поганого. Просто без запаху, без барвів якихось. Видно, що водичка така вже, грязь з рушника вийшла у воду. Але нічого робити, ніяких маніпуляцій не будемо, тому що чекаємо, аби воно вистигало. Так, все. А ми давайте будемо займатися чимось іншим. Дуже сьогодні класнючий, смачний рецепт хочу приготувати. Так, продовжуємо стирати наш рушник. Тут у мене розморожується печінка і курячі шкірки. Такий собі спойлер, буде рецепт смачної, дуже смачної, цікавої страви. Так що спостерігайте, в наступних відео буде ось такий рецептик. <laughs> Цей тазик забираємо звідси, відкладаємо на сторону. Сюди закладаємо відеречко. Так, хочу показати, подивіться, видно, яка тут водичка. Руки це робила освіжувачі в унітаз. Також є у мене відео, як дешево, щоб не по 50 з чимось гривень получався ось цей освіжувач, а набагато дешевше. Також є у мене таке відео. Залишу посилання в коментарях. Водичка, бачите, яка зробилася темненька, грязненька. Зараз добавлю трохи холодної води. За манікюр, друзі, також нічого не пишіть, тому що якщо в мене є цей манікюр, руки, бачите, то він зроблений був абсолютно безкоштовно. Діти самі тренуються минулого чи позаминулого року. Ми купували лампу і фрезу. Тому, коли є в них така можливість зробити манікюр, або просто мене зловлять, аби я, як то кажуть, далася потренуватися, А гроші взагалі на манікюр чи на щось лишнє я не витрачаю, тому що їх і так немає. Так що, будь ласка, дурниць якихось не пишіть. Кому як подобається, думаєте, мені подобається ходити? Ось тут залишилося два нігтя, тут немає. Хто як може, так живе. І тут, як кажуть, не догодиш. Не показала, як сало мила, біда, показала, як картоплю мила. За допомогою ось такої кухонної, ну, новенька у мене була, ось такої кухонної губки. Також біда. Так. Значить, з першої води ось так сполоснула. Зараз виливаю. Подивіться, от добре-добре ось так викручую і вже бачу, наскільки він зробився біліший. Да? Ну, тут, як кажуть, неозброєним оком видно. Отут трішки така видно, що є жовтизна, але це можливо через те, що, пам'ятаєте, був він дуже-дуже такий забруднений. Ну, це, я вважаю, що вже білий світлий. Так, давайте ще сполощимо. Це в мене вмикається колонка. Ще сполоснемо його чистою водичкою. І тоді, зараз я маю ставити прання, поставлю ще до прання в машинку і потім вже побачимо, який результат. Но взагалі я ось цим кисневим порошком з Аврори задоволена. Це ще маю в думці, бо там пише, що можна і посуд. Чи це не там я читала? Ну, хтось мені казав, що можна посуд. Хочеться мені почистити сковорідки, бо трішки вони такі загорівші. Чому сковорідки завжди загорівші? Ну, кастрюля як кастрюля, чистенька, а сковорідка це просто якийсь жах. А ну, друзі, напишіть, у всіх так виходить, що сковорідка така обсирунькана. Так. Так, трохи пошуруємо вручну, так як наші мамусі і бабусі. Ну, скажу, що ще виходить ось та така грязна водичка. Непрозоро чиста вона. Отут де Найбільш таке жовте відніється, трошки ще пошурувати. Так, не знаю, видно там, подивіться, яка водичка, бачите, така ще вона мутновата. Ой, рукою закрию, мутновата вода. Більше вручну я не буду його мудохати, тому що хочу вже поставити в пральну машину. Запустити. Зараз покажу. Ой, так гарно відтиснути. Так, дивіться, яка водичка, бачите, ще водичка мутненька, грязненька. І давайте глянемо, боже, який він зробився білий, да? Аж засліпляє очі. Ну, друзі, я вважаю, що результат непоганий, тому що рушник це ж і не був у мене новенький, він вже був такий трошки пошарпаний життям. Так що відправляємо в пральну машину. Перу поки що я на 40 градусах 45 хвилин десь в мене там йде прання. І потім ще з пральної машини, коли дістану, покажу, що вийшло. Почала я розвішувати одяг. Ось залишився цей рушничок, подивіться. Постирався він ще в пральній машині. Думаю, що показувати уже такого геть-геть <laughs> сухого немає ніякого резону, тому що навіть коли він ось такий ще мокроватий, все одно видно, що він гарненький, біленький, добре поправся. І ось такий вигляд має. Ну, майже як новенький, так? Тому однозначно, це, ще раз нагадую, не реклама, це просто те, чим я користуюся, чим спробувала, вірніше, не так давно користуватися, рекомендую вам. За невеликі кошти можна досягти ось такий чудовий результат. У ньому замочили, воно там собі само постиралося, майже руками нічого терти не треба. Ну, трошки тут того видно деякі плямки, але я думаю, що якщо ще раз його добре так намилити, пошурувати, щоб воно ще помочилося. Але, в принципі, мене цей результат більше чим влаштовує. Класнюче, гарний запах, немає отого такого застіраного, важкого, такого жирноватого запаху.
О, тому що в мене пральний порошок також не має такого яскравого вираженого аромату. Ну, якби запах чистоти. Так що, якщо ви ще так, як я, вагалися, чи спробувати купувати такий пральний порошок, зараз принесу, покажу. Ось такий порошок. Нагадую, я купувала в Аврорі, можливо, він є в інших магазинах. Але, і, до речі, брала я його, здається, взагалі по акції, де кілограм коштував десь 100 гривень. А можливо, навіть і дешевше. Треба переглянути свої відео. Сиплю, так як я казала, навіть трішечки менше, чим там зазначено, але результат все одно класнючий. Так що, напевно, таке одне з неординарних відео, тому що такого якби порівняння у мене ще не було до і після. Цікаво ваші думки, відгуки, чи вам подобається такий формат відео, де щось будемо перевіряти. Ну, якби перевіряла там я фарш, здається, з АТБ рибний. Так що якось так. До речі, огляд ось таких чудових кастрюльок у мене є на каналі. І також огляд і рецепт вафлів. Бачите, такий мультимейкер купували, де є насадка на горішки, на що там, гриль, горішки, гриль, вафлі бельгійські і тости. Так що, друзі, не забувайте про вподобаючку, підписатись на канал, написати коментар в підтримку для розвитку україномовного контенту. Поділіться моїм відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Вам же ж бажаю миру, добра. Пока-пока!